За ручки, бо він зараз буде бігти від мене. Все, убежала. Убежала.
На Дніпропетровщині за останній тиждень зросла захворюваність на грип та COVID-19. Представниця обласного центру профілактики хвороб МОЗ України Олена Кузьменко каже, з 20 жовтня до медзакладів звернулося більше ніж 10 тисяч людей. Місцева жителька Марія розповідає, нещодавно на ГРВІ перехворів її шестимісячний син.
Він один раз хворів взагалі за півроку. Дітей необхідно вакцинувати, це обов'язково.
Регулярно від ковіду та ГРВІ вакцинується й місцева жителька Владлена. Розповідає, разом з усією родиною відвідують сімейного лікаря декілька разів на рік.
У мене дитина всім, чим тільки можна, вакцинована. Якщо інше я чую, там той захворів, той захворів, то моя, слава Богу, все це витримує і вона навчається в повному обсязі. Взагалі це дешевше. Краще вакцинуватися, бути здоровою, не випадати зі свого графіку.
Сімейна лікарка Олена Кондратенко розповідає, за останні 2 тижні збільшилась кількість охочих вакцинуватися від ковіду. До цього, каже жінка, готувалися завчасно. В серпні замовили 40 доз, але зараз в черзі 120 людей.
Це середнього віку і дуже багато людей похилого віку, особливо з хронічними захворюваннями.
Від грипу мають вакцинуватися щорічно, каже лікарка. Для цього в Україні є два види препаратів. Оптимальний час введення вакцини – жовтень та листопад. Імунітет формується протягом 14 днів. Здебільшого, каже Олена, зараз від грипу та ковіду вакцинують дітей.
Дитяча вакцинація теж є в наявності, і зараз попит саме на дитячу вакцинацію зріс, мабуть, через те, що відкриваються садочки і школи вже відкрилися. У нас вже створилася черга на дитячі флакони. А від грипу у всі вікові категорії.
За даними представниці облцентру контролю та профілактики хвороб МОЗ Олени Кузьменко, на Дніпропетровщині захворюваність на ковід зросла майже вдвічі у порівнянні з минулим тижнем. Це більше ніж 1000 людей, 100 з них – діти.
Найбільш інтенсивні темпи зростання захворюваності були на ковід саме серед дорослого населення, серед якого захворюваність зросла майже в два рази. Було зареєстровано два летальних випадки серед пацієнтів з COVID-19. Це люди похилого віку, які мали супутні стани та не були вакциновані проти COVID-19.
З початку жовтня в області на ГРВІ перехворіли 37 тисяч людей, а на коронавірус – 2,5 тисячі. 6 пацієнтів померли. Єдиний метод профілактики, каже Олена Кузьменко – вакцинація.
Вакцинація проти грипу не захищає від ковіду і навпаки. Необхідно робити як щеплення проти грипу, так і проти COVID-19. І Міністерством охорони здоров'я дозволено проводити щеплення Навіть в один день або з будь-яким інтервалом.
До кінця весни 2024-го в області проведуть 22,5 тисяч щеплень проти грипу, каже представниця обласного центру контролю та профілактики хвороб. Це люди похилого віку, вагітні жінки та діти. Поліна Паламарчук, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.